Вітаю вас на каналі Квітковий джаз. Ми вже відкрили сьогодні пляжний сезон. Ходили з внучкою на море. Ось така краса. Водичка вже така нормальна, можна купатися. Ще не тепла, градусів 19, але ж вже можна. Трошки, коли жарко, скупнутися. Зразу як заходиш, то холодно, потім вже привикаєш і добре. Емілія позує <laughs> трошки. Ще боялася купатися, але ж трошки купалися. Такі водорослі зелені. Зараз квітує море. Все квітує і море квітує. Вони дуже корисні. Багато йоду, то ми ходимо, трошки дихаємо, щоб не було сопільків. А це такі баклани. Прям як семінар якийсь був в них сьогодні. Сушить свої крилишки. Бачите, як махає. Так вони сідають там на камінчиках, де менше людей, і сушаться. Багатенько їх було сьогодні. Там далі ще лебеді були. До Одеси так в димці такій. А ми любуємося на бакланів. Сьогодні сонячно, жарко. Вони накупалися, ловили рибку. Тепер сушать свої крила. Так гарно за ними спостерігати. До речі, як в зоопарку, і на морі, і все зразу. Бачите, яка трава. Зелені ці водорослі. Морська капуста. А тут трошки водичка з глиною, бо глина там є внизу, а там далі то гарненький пляж. Корабліків було дуже багатенько, в порт стояли. Така прогулянка в нас сьогодні. А це лебеді. Лебеді не бояться людей, підходять близенько.
Плавають, там мужчина ловив рибку, і вони прямо рядом біля нього, мабуть, він там кидав їм рибку, то вони так рядышком плавають. Гарні пташки, їх багато прилітає, це сьогодні щось було 3. А вони ще так інтересно на воду сідають. Вони ж летять, летять і потім на воду так, як тормозять крилами, так дуже гарно. Це Міля на пісочку. Бачите, який пісочок? М'ягесенький, але гарячий був. Гарячий вже. Так, вигрівалися трошки. Водичка прохолодна, пісочок гарячий. А це вже ми трошки пішли до баржі, там дід наш ловив рибку, де там такі трава зібралася, як палац якийсь, що на підлогу кладуть такі м'ягенькі. Це дід вчить Емілію ловити рибку. Це такі в нас пейзажі. Тут зазвичай рибалки приходять і ловлять рибку. Ловиться в нас зараз тут тільки бичок. Багато мідій, але за мідією треба пірнати, рвати її, потрібні ці рукавички, щоб не поранитись. Ну, ми нічого не спіймали. <laughs> Наловилася рибка, трошки накат, волна. Так що так. А ще ми вам покажемо, ми їздили на пляж трошки далі, неподалечку з динозаврами. То сьогодні беремо вас теж на прогулянку, на динозаврів. Бачите, який велетенський там стоїть, і вони всі рухаються. Це пляж Яхта називається, бо тут є ресторан Яхта, то його всі кличуть яхтою. Дивіться, яка там, бачите, порода. Міля каже, що то птеродактиль, вот это вот. Цей динозавр дуже ричав, коли ми прийшли. А вони всі там. Кожен динозавр має свій звук.
Такі тут клумби ще гарні повисаджували. Така зона для прогулок. Бачите, як він рухається. Рухаються в нього лапки, хвостик, пащека відкривається. Вже був вечір, сонечко заходить і так відсвічує нам якраз на динозаврів. А цей динозавр щось так, як цей, по мені то як гавкав. Якось він так свої звуки відображав. Багато людей до нас приїжджають з самого міста сюди. Вхід тут безкоштовний. Дерево Гаррі Поттера, так його називають. Такі тут сосни попри березі. Пляж теж безкоштовний. Ось ці пригалки, батути, всі тут їх багато так по дорозі вдоль. Вони теж всі безкоштовні. Дітки можуть собі погратися, попригати. Для любого возрасту тут вони є, і для маленьких, і для більших. Коштовні тут тільки ці басейни, зонтики, то за них треба платити. А так прогулянки всі безкоштовні. Як кричить на всіх. Всіх динозаврів ми не знімали, там їх десь, напевно, з 10 різних всяких. Той самий велетенський, що видно з пляжу.
Інтересно. Діткам дуже інтересно, хоча Емілія трохи боїться їх і каже, що то вони не настоящі, що вони... Але ж вони виглядають як настоящі такі. Якби ж хто не знав, то подумала, що гарно зробили. І в них така ця кожа така, як натуральна. А це яйце динозавра. Такий собі <laughs> цей ларючок з морозивом, сік там можна собі придбати. Також тут є дитячий майданчик. Ось такий, тут всякі різні гойдалки, лазалки. Теж безкоштовно все для діток зроблено. Можна собі гратися. Бачите, як ось дитина не боїться, <laughs> підходить. А Емілька боялася, то мусила йти з Колею. Цей гарний. Мені щось він подобається, я не знаю чого. <laughs> Там є всі назви, є про них інформація, про цих динозаврів. Ну, звісно, на цих звичайних. Я забулася, як він називається. Ще один той птеродактиль. Це він так наблюдає за людьми, як вони плавають на пляжі. Ось так це все виглядає. Таке небо голубесеньке. А тут же зона басейнів, таких приватних кабінок можна собі уєдинитися, як то кажуть. Ось так як люди собі відпочивають. Тут можна загорати, така зона для загару. Ось цей, він як гавкає.
Все, спрыгивай.
Ось такі басейни з горками, є з підігрівом. Емілія <laughs> поскакала, вділа плаття, не хотіла шорти, то вділа плаття, бо йшла ще в ресторан. Ми заходили ще в ресторан, заказували собі мідії, дуже смачні, в сметанному соусі, рол з крабами печений, теж дуже смачний. Смачне морозиво натуральне. Ось такий вхід в цю яхту. Ось так проводили час. Все. Поділилась з вами впечатлениями. Всім пока! До нових зустрічей!